Добрий день, малята! Запрошую вас всіх до лісу. Озирніться довкола, кого ви тут бачите? Вовк, лисичка, ведмідь і зайчик. Як їх можна ще назвати? Дикі тварини. Чому їх називають дикими? Тому що вони живуть в лісі і самі про себе турбуються. Давайте порахуємо тварин. Скільки лисичок? Одна. А скільки зайчиків? А кого більше, лисичок чи зайчиків? Правильно, їх порівну. А скільки ведмедиків? Один. А вовків? Один. Кого більше, ведмедиків чи вовків? Так, їх порівну. Який висновок ми можемо зробити? Усіх тварин по одному. Запрошую всіх на нову галявину. Скільки тут росте дерев? Правильно, три. Діти, а як ви гадаєте, хто може сховатися за найтовшим деревом? Так, ведмідь. А де знаходиться найтовше дерево? Правильно, посередині. Давайте заховаємо нашого ведмедя. Видно його? Ні. А де знаходиться найтонше дерево? З правого боку. Хто може за ним сховатися? Так, зайчик. Видно його? Ні. А ведмідь може сховатися за цим деревом? Давайте спробуємо. Ні, не може. Чому? Тому що ведмідь великий. А як ви гадаєте, за яким деревом може сховатися зайчик? За товстим, так? А за найтовстішим? Може. А за тонким? Тоже може. Тож робимо висновок. Великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі тварини можуть сховатися за усіма, за товстими і тоненькими деревами. Зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Навпаки».
Зайчик швидко стрибає, тому він швидкий. А равлик повільно пересувається, то він повільний. І в нас вийшла перша пара слів навпаки. Швидкий, повільний. Подивіться на цю картинку. Ведмідь та павук. Ведмідь за розміром великий, а павук маленький. І в нас виходить друга пара слів. Ведмідь великий, павук малий. Зверніть увагу на цю картинку. Один олівець зеленого кольору, він короткий, а інший олівець жовтого кольору, він довгий. У нас вийшла пара слів. Навпаки, короткий, довгий. Наступна картинка. Один хлопчик веселий, а інший який? Сумний. Вийшла у нас наступна пара слів. Веселий, а навпаки буде сумний. Зверніть увагу, одна банка у нас повна, інша порожня. У нас вийшла пара слів навпаки. Повна, порожня. Остання картинка. Хлопчик, подивіться, низький, а жирафа високий. І знову пара слів. Низький, а навпаки високий. Молодці! Діти, ви сьогодні молодці, ознайомилися з товщиною предметів, навчились порівнювати предмети, позначати результати товстий, тонкий і найтовстий. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!